Чи можна терпіти біль? Всім вітання! Що таке біль? Це доволі суб'єктивне відчуття, яке складно виміряти. А взагалі біль – це захисна реакція організму, це дуже складна річ, адже він одночасно і сенситивний, і емоційний. Але є багато людей, які терплять біль і навіть навчились з ним жити і не звертати на нього увагу. Добре це чи погано? Давайте розбиратись. Всі ви знаєте, що больовий поріг у кожної людини різний. Хтось може терпіти сильний біль, а для когось найменший біль стає нестерпним. Але думка лікарів і в тому, і в іншому випадку однозначна – терпіти біль не варто. Тому що біль може сигналізувати про вкрай небезпечні стани. Зокрема, сильний головний біль може вказувати на раптове підвищення артеріального тиску, гіпертонічний криз чи навіть крововилив у мозку. Сильний біль за грудиною може попередити про інфаркт або закупорювання судини тромбом. Гострий біль у животі може свідчити про запалення підшлункової залози, загострення жовчокам'яної хвороби, гінекологічні патології та серйозні порушення в роботі шлунково-кишкового тракту і про багато інших станів. Але дуже багато людей зараз займаються самолікуванням та неконтрольовано приймають знеболювальні препарати, які можуть нанести більше шкоди, ніж допомогти. Коли людина приймає знеболювальний препарат і все ж таки знаходить можливість звернутися до лікаря, то клінічна картина стерта, і лікарю набагато складніше встановити точний діагноз та призначити відповідне лікування. Багато знеболювальних препаратів також викликають побічні ефекти, наприклад, розлади шлунково-кишкового тракту, і в таких випадках взагалі складно підібрати ефективне лікування. Тому не потрібно зволікати, особливо терпіти гострий біль, а краще знайти можливість своєчасно звернутися до лікаря. Особливо це стосується болю, який виникає в суглобах, кінцівках після травм, розтягнень та фізичного навантаження. Нехтування цим симптомом може привести тільки до погіршення стану та збільшенню набряку, обмеження рухів, неможливості виконувати домашню роботу та пересуватись. А ще багато людей грішать тим, що за певного гострого болю йдуть до масажиста. Цього теж робити не можна. Запам'ятайте, першим кроком має бути похід до сімейного лікаря, а далі він уже дає скерування до конкретного спеціаліста. До невролога, якщо це біль у попереку, спині чи коли він віддає в руку чи в ногу, до травматолога, якщо болить рука, нога, є набряклість. До речі, депресивні та тривожні розлади завжди посилюють біль. Вони постійно йдуть поряд із хронічним болем. Саме з цієї причини деяких пацієнтів скеровують до психотерапевтів, щоб стабілізувати їхній психоемоційний стан. Тоді і біль буде відчуватись не так сильно. Ви маєте усвідомити, що терпіти біль вважається недопустимим, оскільки це може призвести до значних негативних наслідків. Хронічний біль може викликати психологічний дистрес, включаючи депресію та тривогу, що може погіршити функціональні можливості людини. Він може бути результатом комбінації психологічних, соціологічних та біологічних факторів, і це може призвести до довгострокових фізичних і психологічних проблем.
Також хронічний біль може серйозно погіршити якість життя, обмежити здатність працювати і спати та вплинути на соціальні взаємодії. Тож робимо висновок: терпіти біль не рекомендується, оскільки це може призвести до серйозних фізичних і психологічних наслідків, таких як депресія, тривога, зниження якості життя, функціональних можливостей та багато інших ускладнень. Тому важливо ефективно управляти болем, щоб уникнути цих негативних наслідків, тобто своєчасно звертатись до кваліфікованого лікаря.